Ще одна рідкісна та дорога монета України із звичайної латуні двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монету, яку особисто я також знайшов в обігу. І ціна на даний час складає від сімсот до тисячі чотириста гривень за одну штуку. Показую, що потрібно бачити саме на цій монеті. Номінал двадцять п'ять копійок, ягоди достатньо такого малого розміру. В гроні номер два ягоди мають форму тупокутного трикутника. В гроні номер п'ять, як ви бачите, права крайня ягідка розміщена по центру букви П. Основна відмінність – ягоди без дирочок. Не путати із бубликами. Гурт у нашої монети дрібний. Іншого в даному різновиді не буває. І тепер по аверсу. Як ви бачите, середній зуб тризубця тонкий та гострий. Це всі такі основні відмінності. Нічого не потрібно заморочуватись і шукати іншого. Знаходити таку монету я з радістю куплю. Присилайте свої чіткі фотографії мені в Інстаграм, мій телеграм-канал або на Viber. Контакт в шапці профілю.